А пам'ятник Лесі Українці встановлено в Торонто в Канаді. Біля нього відбуваються найактивніші різні події нашої канадської діаспори. Бронзова постать поетеси на постаменті із чорного граніту. Його було відкрито сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в районі площі Дюпон-Серкл у Вашингтоні. І це семиметровий меморіал Тарасу Шевченку. Посольство Радянського Союзу декілька разів надсилало е, листи-протести до Конгресу С Ш А, і вони не хотіли, щоб цей пам'ятник було споруджено, а тим більше відкрито. На відкриття цього пам'ятника в Вашингтоні зібралося понад сто тисяч осіб. Хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами дослідниця, письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні розповім вам зразу про три пам'ятники, які встановлені на честь нашої, можна сказати, Святої Трійці, які уособлюють в собі українську ідентичність, український ген, українську душу. Це, звичайно, Леся Українка, це Іван Франко і Тарас Шевченко. Тож розпочнемо.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
А пам'ятник Лесі Українці встановлено в Торонто в Канаді, і він розташований у Гай-парку, найбільшому парку міста. Монумент було встановлено восени тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на замовлення Жіночої ради Конгресу українців Канади. Біля нього відбуваються найактивніші різні події нашої канадської діаспори. Пам'ятник з собою являє ось таку неймовірної краси жіночу постать, бронзова постать поетеси на постаменті із чорного граніту. На лицьовому боці постаменту викарбувано ім'я поетеси українською та англійською мовами, а також написано, що це найвидатніша українська поетеса. На бічній панелі написано цитату Лесі Українки, яку, мені здається, сьогодні, як певне гасло, ми маємо з вами пам'ятати кожен. Хто визволиться сам, той буде вільним. Хто визволить кого, в неволю візьме. Тож будемо з вами пам'ятати, що ось такий пам'ятник є в Торонто, і автором пам'ятника Лесі Українки є американський скульптор українського походження Михайло Черняшовський. Розказують, що на відкриття пам'ятника в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році приїхала молодша сестра, рідна сестра нашої поетеси Ізідора Косач-Борисова. Вона тоді вже жила в американському Нью-Джерсі та встигла відвідати саме Торонто за декілька років до своєї смерті. Скульптор Михайло Чернишовський, який створив пам'ятник Лесі Українки в Торонто, та також є ще один пам'ятник його за його ескізами, який встановлено в Клівленді, США, і зараз ви бачите його також на екрані. Саме у Ізидори Петрівни отримав родинні фотографії для того, щоб сконструювати ось цей образ, образ Лесі Українки такою, якою вона була при своєму житті. І саме майданчик перед пам'ятником Лесі Українки, як у Гай-парку, так і в Клівленді, ці майданчики є тими місцями, де традиційно проводяться різноманітні масові заходи української діаспори, як в Клівленді, так і в Торонто. Тепер хочу вам розповісти про нашого прекрасного Івана Франка, і про нього пам'ятають, і йому було встановлено ось такий монумент в Хорватії. В хорватському місті Ліпік було встановлено пам'ятник українському поету, письменнику Івану Франку. І це відбулося тоді, коли хорвати згадали, вони завжди про це пам'ятали, що письменник в тисяча дев'ятсот восьмому році перебував на лікуванні саме в Хорватії, і посольство України в Хорватії в дві тисячі сьомому році виступило з ініціативою, і її підтримала хорватська влада, щоб встановити саме ось цей пам'ятник, монумент на честь Івана Франка, на згадку про те, що він саме лікувався в цьому місті в тисяча дев'ятсот восьмому році. Автор проекту і самого пам'ятника, член спілки художників України Константин Добрянський. І не дивлячись на те, що пам'ятник встановлений в, на честь на пам'яті про те, що Іван Франко саме лікувався в цьому одному із найбільших лікувальних бальнеологічних курортів європейського масштабу. Тим не менш, ми маємо знати те, що в Хорватії знають і поважають нашого Івана Франка. І ще одну постать нашого величного, неймовірного Тараса Шевченка шанують у Вашингтоні, і йому поставили, подивіться зараз на екран, подивіться зараз на цю, на цю неймовірну скульптуру, неймовірний пам'ятник. Його було відкрито сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в районі площі Дюпон-Серкл у Вашингтоні. І це семиметровий меморіал Тарасу Шевченку. Меморіал складається з бронзової статуї на гранітному постаменті. І поруч з нею розміщена пам'ятна стела з рельєфом. Висота меморіалу становить сім метрів, вага його сорок п'ять тонн. Монумент є однією з багатьох пам'яток американської столиці, створених на честь іноземних героїв, увага, які стали символом боротьби за свободу в рідних країнах. Пам'ятник роботи українського скульптора Лео Мола і архітектора Родослава Жука. На пам'ятнику викарбувані наступні слова. Цей монумент Тарасові Шевченку, українському поету дев'ятнадцятого століття і борцю за незалежність України та за свободу всього людства, який під іноземною російською імперіалістичною тиранією та колоніальним правлінням звертався до Вашингтона з його новим і праведним законом. Посольство Радянського Союзу декілька разів надсилало листи протести до Конгресу С Ш А, і вони не хотіли, щоб цей пам'ятник було споруджено, а тим більше відкрито. І тільки завдяки українській діаспорі і їхнім зусиллям за кордоном відбулося відкриття цього монументу. Дозвіл, до речі, на спорудження меморіалу Тарасу Шевченку надали в своїй резолюції Сенат С Ш А та Палата представників С Ш А. У травні шістдесят п'ятого року в підніжжя пам'ятника було вмуровано велику урну з нержавіючої сталі. І в ту урну привезли землю Шевченківської могили в Каневі. Саме тут було укладено і в цю урну Було укладено пам'ятну книгу з коротким описом історії пам'ятника і список понад п'ятдесят тисяч американських громадян, переважно українського роду, які вносили добровільні пожертви. Пам'ятник повністю було створено за кошти пожертв і було зібрано двісті п'ятдесят тисяч доларів, більше як два мільйони на теперішні гроші. І збиралися вони виключно лише на пожертви. На відкриття цього пам'ятника в Вашингтоні зібралося понад сто тисяч осіб. І, відповідно, це були не тільки американці, але в більшості це були українці з США, Канади, Австралії і Латинської Америки.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож, нагадаю вам великі слова великого кобзаря, дійсно символу нашої свободи, які сьогодні, як ніколи, прозвучать для кожного з нас особливим таким гімном і гаслом. Борітеся, поборете. Хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Тож, друзі, борімося і поборемо. Я впевнена в цьому, сподіваюся, що ці пам'ятки, які я сьогодні вам описала, про які розповіла, пам'ятник Лесі Українки, пам'ятник Івану Франку, пам'ятник Тарасу Шевченку, ви їх, можливо, особисто бачили. Напишіть в коментарях, які враження вони на вас вчинили, наскільки ви були задоволені станом цих пам'ятників, можливо, ви щось ще хочете додати. І нагадаю, що це відео є частиною невеликого такого підкасту про пам'ятники на честь українців і українських подій, які увіковічені у всьому світі про Україну, щоб ми з вами знали, щоб ми з вами шанували себе і знали, куди можна спрямувати іноземців, щоб вони дізнались про Україну в своїх країнах, в своїх містах. Тож борітеся, поборемось і обов'язково переможемо. А з вами була Тетяна Дугельна і творча команда каналу «Калина». До зустрічі!